Добрий день, та проходь.
Ми терміново прибули, бо ситуація, яка сталася, безпосередньо впливає на громадян. Нам потрібно чітко розуміти, що сталося і які зараз наслідки.
Добре, я думаю, для початку пройдемо, напевно, конференц-зал, там уже поспілкуємося, добре?
А, понял, <laughs> понял. Я вже настроївся.
Не розстраюйтесь, пан Рейна.
Я зараз плакати буду.
То все добре.
Прям как в Дніпрі.
Так. Добре.
Боже.
Що тоді? Та, якщо коротко, то ми маємо справу з серйозним вірусом, зараженням нашої системи.
Почнемо.
Він змінив частину коду та зараз впливає на всі оголошення.
Ви маєте на увазі, що зараз система не контрольована?
Не зовсім. Ми зберегли контроль, але кожне оголошення автоматично заповнюється випадковими смайликами та символами. Видалити вірус поки що не вдається.
Чи є можливість повністю зупинити публікацію нових оголошень до вирішення проблеми?
Так, є можливість, але це означає, що весь штат залишиться без доступу до життєво важливих оголошень, бізнес, торгівля, громадські повідомлення – все буде паралізоване.
Давайте розглянемо варіанти, якщо ми все-таки залишимо, але з помилками, як це вплине на користувачів.
Візуально всі оголошення будуть містити хаотичні символи, що ускладнюють їх читання. Проте вся інформація залишиться доступною і люди зможуть продовжити публікацію.
Чи є ризики подальшого поширення вірусу?
Ми створили ізольоване середовище, тому ризик зараження інших систем мінімальний. Проблема в тому, що ми не знайшли спосіб видалити вірус повністю.
Тобто, якщо ми не зупинимо публікації, люди будуть бачити спотворені оголошення, але агентство працюватиме?
Саме так.
Чи є хоча б тимчасове рішення, щоб зменшити вплив вірусу?
Ми можемо встановити фільтри, щоб прибрати частину символів, але це не повністю вирішить проблему. Також ми опублікуємо кілька контрактних оголошень про попередження даної ситуації та смайликів і символів в оголошеннях.
Добре. Зупинити роботу Life and Winter не варіант. Ми не можемо дозволити інформаційну ізоляцію штату.
Тому тимчасово може продовжуватись робота навіть з цими помилками, але ваша команда має працювати над усуненням вірусу 24/7.
Ми також направимо додаткових спеціалістів для аналізу ситуації.
Ми вдячні за підтримку та спробуємо якнайшвидше розв'язати дану проблему. Тому так.